Іван, ну а яка різниця? Вагонка під імітацію бруса, безшовна, яка між ними різниця? Показую наочно. Дивіться. Значить, це у нас вагонка з ясена під імітацію бруса. Тут зріз по кромці порядка чотирьох міліметрів. Бачите, як вона виглядає? Більш об'ємна, тобто за рахунок того, що тут зріз по кромці, вона видавлює об'єм цієї вагонки. Та вагонка безшовна, також з ясена. Ширина робоча площа як цієї, так і тої дев'яносто п'ять міліметрів. Ось як вони виглядають. Бачите? Ось тут на безшовній зріз по кромці півтора міліметра. Ось як вона виглядає. А ось тут десь порядка чотирьох міліметрів на вагонці під імітацію бруса. В будь-якому разі, якщо є потреба, дзвоніть, питайте, будемо раді допомогти, проконсультувати. В шапці профілю є номер телефону, перехід на сайт. Підписуйтесь на сторінку, будете знати більше.